Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій, сьогодні 26 квітня, і ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. А Володимир Зеленський провів першу розмову з китайським лідером Сі Цзіньпіном з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. За словами президента України, ця розмова, а також призначення посла України в Китаї дадуть потужний поштовх для розвитку наших двосторонніх відносин. А в той же час Китай у відповідь відправить до України спецпредставника. А щоправда, до його постаті є певні питання, тому що, як мінімум, він раніше працював послом Китаю у Росії. Хоча сам Сі Цзіньпін вже після розмови запевнив, що особисто докладе зусиль для якнайшвидшого припинення вогню в Україні. Зеленський в той же час закликав Сі Цзіньпіна не допомагати Росії в цій війні, бо та точно буде конвертувати всю цю допомогу у продовження агресії. Ну і так само попросив Сі Цзіньпіна допомогти убезпечити Запорізьку атомну електростанцію. Ну і заявив про те, що Україна має намір звільняти всю свою територію, включно із окупованим півостровом Крим. Звісно, хотілося б вірити у миротворчі наміри Китаю, однак такі заяви дещо не збігаються з риторикою Китаю щодо його відносин із Європою. Тому що напередодні посол Китаю в Європейському Союзі закликав будувати відносини без озирання на війну в Україні, на що президент Чехії Петр Павел вже відповів, що Китай насправді не хоче миру в Україні, тому що війна дає певні вигоди Пекіну, отже він зацікавлений у її продовженні. А тим паче це стає більш очевидним після скандальних заяв посла Китаю у Франції про нібито відсутність суверенітету у пострадянських країн. Отже, докладніше про все це ми з вами сьогодні і поговоримо. Отже, сьогодні нарешті сталася та сама історична подія. Вперше з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову із китайським лідером Сі Цзіньпіном. Цьому передували візити Сі Цзіньпіна та китайського міністра оборони Лі Шанфу до Москви, де, от, на думку західних аналітиків, Росія та Китай намагалися ще більше зблизитися у питанні протистояння Сполученим Штатам. Ну а ще цій розмові передував візит французького президента Еммануеля Макрона до Пекіну, після чого Єлисейський палац почав натякати, що нібито Франція спільно з Китаєм розробляє певні умови для переговорів між Україною та Росією, ну і що такі переговори можуть відбутися вже навіть влітку цього року. І от першою про проведення переговорів між Сі Цзіньпіном та Зеленським повідомила саме китайська сторона. Пізніше сам вже Володимир Зеленський підтвердив факт розмови, ну і висловив сподівання, що вона допоможе покращити відносини між Україною та Китаєм.
Провів тривалу змістовну телефонну розмову з головою Китаю Сі Цзіньпіном. Вірю, що телефонна розмова, також призначення посла України в Китаї дасть потужний поштовх розвитку наших двосторонніх відносин.
Ну, як відзначив пізніше прес-секретар президента України Сергій Никифоров, переговори між Зеленським та Сі Цзіньпіном тривали майже годину. А разом з тим стало відомо, що послом України в Китаї призначено Павла Рябікіна, колишнього міністра з питань стратегічних галузей промисловості України. Ну і так само Павло Рябікін у 2020-2021 роках очолював Державну митну службу України. Ну і тут варто додати, що в Україні не було посла в Пекіні аж з лютого 2021 року. Зі свого боку, в Китаї після розмови двох лідерів заявили, що направлять спецпредставника до України для врегулювання кризи. От так вони називають війну Росії проти України. Речник МЗС Китаю Хуа Чуньїн заявила, що Китай завжди стоїть на боці миру, але додала, що хоча це не Китай розв'язав війну, він має допомогти її врегулювати як постійний член Радбезу Організації Об'єднаних Націй.
Китай відправить спеціального представника китайського уряду з питань Євразії в Україну та інші країни для поглибленого спілкування з усіма сторонами щодо політичного врегулювання кризи в Україні. Китай чіткий та послідовний у своїй готовності розвивати двосторонні відносини з Україною та стратегічне партнерство. В українській кризі Китай завжди стоїть на боці миру, а основна позиція полягає в сприянні мирним переговорам. Китай не створив українську кризу і не є стороною кризи. Як постійний член Ради безпеки ООН і відповідальна велика країна, Китай не буде сидіти, склавши руки, не підливатиме масло у вогонь і тим більше не використовуватиме ситуацію для власної вигоди.
А в МЗС Китаю не уточнили, чи досягли сторони якихось конкретних домовленостей. Проте, за словами речниці МЗС Китаю, Пекін продовжуватиме надавати Україні гуманітарну допомогу, цитую, в міру своїх можливостей. А, звісно, це не може не тішити, тому що Китай дійсно може, якщо дуже захочуть, впливати на Росію. І отут одразу ж згадуються буквально нещодавні от слова голови європейської дипломатії Жозепа Бореля. Лише вчора він заявив, що китайським та бразильським чиновникам слід відвідати Київ перед тим, як пропонувати якісь мирні ініціативи щодо завершення війни Росії проти України. Ну, тому що на сьогодні саме лідери Китаю та Бразилії найбільше говорять про те, що треба проводити мирні перемовини. Ну, як ви пам'ятаєте, президент Бразилії взагалі пропонував нам відмовитися від Криму в обмін на нібито припинення вогню.
А так само Борель закликав Китай не ставити Україну в один ряд із країною-терористом Росією. Отже, за словами Бореля, Захід залишатиметься на боці України, а лідерам Китаю та Бразилії краще би відвідати Україну, побачити на власні очі руйнування, завдані Росією, і лише потім щось говорити про мир.
Нещодавно прозвучали пропозиції щодо миру в Китаю та Бразилії. Для чесних мирних зусиль треба говорити з Києвом. Потрібно поїхати туди, побачити наслідки агресії власними очима та очима тих, кого бомбили. Про ситуацію, яка склалася в Україні, треба говорити дуже чітко. Є агресор, який порушив статут ООН і вторгся на територію іншої країни. І є жертви цієї агресії. Ми не можемо прийняти підхід, коли до агресора та жертви ставляться однаково. Тому ми підтримуємо Україну танками, системами ППО і навіть винищувачами. Ми всі хочемо миру, але це має бути справедливий мир. А доти ми продовжимо підтримувати Україну в її обороні.
В той же час в Офісі президента України вже заявили про те, що було би непогано, аби відбулася особиста очна зустріч Володимира Зеленського та Сі Цзіньпіна. Ну а зараз президент Зеленський заявив, що під час розмови з Сі Цзіньпіном, що Україна продовжить звільняти свої території від російських загарбників в межах міжнародно визнаних кордонів 1991 року, в тому числі, звісно, Криму. Ну тут зацитую пана Зеленського. Ситуація на фронті складна, проте ми стоїмо і будемо і надалі звільняти нашу землю. Ми не починали цієї війни, але маємо відновити суверенітет та територіальну цілісність нашої держави в межах міжнародно визнаних кордонів 1991 року, включаючи Крим. Це цілком відповідає цілям та принципам статуту ООН, за який, до речі, Китай так голосно ратує. І здавалося би, кригла скресла, лідери Китаю та України проводять перші переговори, а Пекін відправляє до України свого спецпредставника, який має якраз, от як каже Жозеп Борель, на власні очі побачити всі наслідки російської агресії. Але до постаті посланця Китаю є певні питання. Виявилося, що делегацію, яка приїде в Україну для врегулювання кризи, як вони кажуть, буде очолювати Лі Хуей, який за дивним збігом обставин виявився колишнім послом Китаю в Росії. Як розповіли в китайському МЗС, в планах Лі Хуей відвідати не тільки Україну, а ще й низку інших країн для проведення поглибленого спілкування з усіма сторонами з питань політичного врегулювання конфлікту. І все б нічого, але Лі Хуей не просто обіймав посаду посла Китаю в Росії з 2009 по 2019 рік, але в тому ж 2019-му отримав російський орден дружби особисто з рук диктатора Путіна.
Тим не менш, після розмови із Зеленським голова КНР Сі Цзіньпін заявив, що його країна зробить усе можливе для припинення вогню в Україні. Ну а ще закликав Зеленського просувати все ж таки саме переговори.
Пекін готовий співпрацювати з Києвом, незалежно від міжнародної ситуації. У конфлікті між Росією та Україною Китай перебуває на стороні миру. Китай зосередиться на просуванні мирних переговорів і докладе зусиль для якнайшвидшого припинення вогню.
Ну і тут варто розуміти, що така розмова Зеленського та Сі Цзіньпіна, а також заяви Пекіну про так звану, як вони кажуть, українську кризу, лунають після того, як посол Китаю у Франції Лу Шає минулого тижня заявив, що всі пострадянські країни, включно з Україною, не мають суверенітету. А питання Криму для нього складне, бо півострів колись нібито належав Росії. Така заява вже дуже сильно вдарила по відносинах Китаю та Європейського Союзу, тому що в ЄС вже висловили своє невдоволення такою риторикою. Тим паче це дуже сильно б'є по французькому президентові Еммануелю Макрону, який, повернувшись з Пекіну, почав обережно так просувати ідею переговорів між Україною та Росією, які нібито організує Франція та Китай. Але після заяви посла Лу Шає у Парижі вже сумніваються, а чи є позиція Китаю дійсно нейтральною? Чи все ж таки заява Лу Шає – це якраз спроба просунути реальну, справжню позицію Китаю на Заході і, як то кажуть, подивитися на реакцію?
У Франції ці коментарі викликали підозри щодо справжнього ставлення Пекіна до агресивної війни Росії проти України лише через кілька тижнів після державного візиту Макрона до Китаю. Французький законодавець Анженетта, яка належить до партії Макрона «Відродження», сказала, що зауваження посла були повною протилежністю офіційній позиції Китаю щодо територіальної цілісності і що розбіжності викликають сумніви щодо нейтралітету Китаю щодо України. Це особиста помилка або це перша цеглинка в дипломатичних змінах у Китаї. Я буду дуже пильною щодо майбутніх заяв Китаю, навіть якщо вони виправлять його коментарі. У довгостроковій перспективі питання полягає в тому, чи наблизяться вони до позиції Лу, сказала вона.
Окрім того, варто згадати заяву посла Китаю в Європейському Союзі Фу Цуна, який напередодні заявив, що Європейський Союз повинен будувати відносини з Пекіном, не враховуючи китайську позицію щодо війни в Україні. Мовляв, війну Росії проти України треба просто залишити за лапками і продовжувати будувати відносини, нібито нічого і не відбувається. На його думку, європейські країни занадто сильно занепокоєні війною Росії проти України, і от лише на цьому тлі і розглядають ті чи інші питання. І от Лу Цун заявив, що Європейський Союз оцінює китайсько-європейські зв'язки через призму українського питання, а це, мовляв, робити не варто.
Фу Цун додав, що відносини Китаю з Європейським Союзом є, цитую, багатогранними, а не односторонніми. Тому європейська сторона не повинна розглядати співпрацю з Пекіном через призму України. Ну а далі посол Китаю в Європейському Союзі ще раз повторив позицію лідера Китаю Сі Цзіньпіна про те, що Китай не є творцем чи стороною так званої української кризи. Відповідно, Китай пропонує зробити вигляд, що насправді нічого страшного в Європі не відбувається. Треба просто будувати бізнес-відносини за схемою business as usual. І от після таких заяв вже президент Чехії Петр Павел взагалі відверто заявляє: Китай не хоче миру в Україні, бо йому вигідна війна Росії. Отже, президент Чехії заявляє твердо: не можна довіряти Китаю питання посередництва між Україною та Росією. Петр Павел закликав відкинути взагалі ідею того, що Китай може навіть гіпотетично щось зробити для завершення війни в Україні.
Коли мова йде про Україну, Китай хоче лише найкращого для себе, і наразі це більше війна. Я вважаю, що в інтересах Китаю продовжити статус-кво, тому що це може підштовхнути Росію до ряду поступок. Пекін може отримати дешеву нафту, газ та інші ресурси з Москви в обмін на своє безмежне партнерство з Кремлем. Для Китаю також добре, що Захід, ймовірно, стає трохи слабшим, підтримуючи Україну. Пекін також використовує цю війну, щоб вчитися. Китай щодня витягує уроки з конфлікту. Вони уважно стежать за тим, що робить Росія, як реагує Захід. Тож я не думаю, що Китай дійсно зацікавлений у розв'язанні війни за короткий час.
Разом з тим, якщо ви подивитеся на заяви в китайських провладних ЗМІ, то ви помітите, що там заяви посла Китаю у Франції Лу Шає а щодо пострадянських країн та приналежності Криму, взагалі не вважають чимось поганим. Наприклад, видання Global Times, яке от повністю працює з китайським урядом, активно запевняє, що реакція на слова китайського посла у Франції, вона зайва, не треба було реагувати. А якщо ця реакція все ж таки вже з'явилася, то, от, на думку китайських провладних ЗМІ, вона точно інспірована противниками зближення Китаю та Європейського Союзу.
Деякі недоброзичливі європейські чиновники та західні ЗМІ роздувають останні зауваження китайського посла у Франції, намагаючись додати вигідну монету в дебати. Однак експерти вважають, що ці ажіотажі не викличуть великих хвиль у відносинах між Китаєм та ЄС.
Оскільки Міністерство закордонних справ Китаю підкреслило, що позиція Китаю щодо низки питань, зокрема щодо кризи в Україні та статусу колишніх радянських держав, залишається послідовною. Та ті, хто створює опозицію Китаю та намагається посіяти розбрат між Китаєм та іншими країнами, не матимуть успіху. Європейські країни повинні розуміти позицію Китаю, але ми не можемо виключати можливість того, що деякі люди продовжуватимуть використовувати її для саботування відносин між Китаєм і ЄС.
Отже, докладніше про перспективи залучення Китаю до врегулювання війни Росії проти України пропоную поговорити з директором програм практичної політики Інституту політичної освіти Олександр Солонтай з нами на зв'язку. Пане Олександре, радий вітати.
Вітаю вас, доброго дня. Дійсно, маємо вже фактично третій раунд теми Китай і Україна, Китай і пострадянський простір, Китай і наша війна. Почали китайці самі, вляпалися у свій скандал цією сумнозвісною заявою посла Китаю у Франції, де вони наговорили дурниць про те, що пострадянський простір, він, ну, той, на який претендує Росія, наче як буцімто з якоюсь логікою і обґрунтуванням. Після цього почали відкатувати назад. А потім вчора дуже сильна заява президента Чехії. Сьогодні теж продовження. От мені здається, все воно дуже гарно вибудовується в таку цепочку переоцінки ролі Китая і фактично такої світової дискусії на тему Китаю. Давайте трошки пару слів про вчорашню заяву власне представника Чехії. І тут, власне, чеський президент, якщо коротко, сказав одну дуже важливу річ. Якби Китай хотів зупинити війну, ця війна вже була би зупинена. Він по великому рахунку це сказав простими словами про те, що, передаючи зміст про те, що якби Китай фактично дійсно був би направлений на мир, якби Китай дійсно хотів того, щоб відбулися, власне, ну, чим пошвидше перемовини, чим пошвидше російські війська забрали з України, він би просто перестав би економічно стимулювати і допомагати, власне, ну, Росії. І те, що він це не робить, це фактично заробітки на нашій крові. По великому рахунку, ну, представник Чехії сказав прямим текстом, прямою мовою про те, що ви шукаєте економічної вигоди в той момент, коли гинуть люди. Тобто, якою ціною виходить? Ціною життя українців. Тому, насправді, вчорашній день був дуже сильний у цьому плані заяв. Ну і сьогоднішній день досить сильний, тому що, власне, оці от, ну, фактично тези європейські, тези американські, розмова про розмову між Україною і Китаєм, все це дуже хороші імпульси про те, що, можливо, дійсно Китай допустився в плані такого або пробного шару, або помилки, а не виконував якесь агентське спеціальне завдання від Росії. Тому що ми ж не знаємо насправді, з чого все почалося. Оця заява посла, яку дав посол Китаю у Парижі. Ми ж її можемо дуже по-різному трактувати. Від того, що він виконав завдання з Пекіна, до того, що він зробив якусь отсібятину. Від того, що його просто купили, і він просто виступив тепер в ролі російського агента, закінчуючи тим, що це спланована, продумана одночасно китайцями і росіянами частина інформаційної кампанії по закидуванню пробного шара, наскільки взагалі можна у світі, ну, власне, підняти питання до пострадянського простору. Це може бути від комбінації, власне, самих китайців, де від них вимагають економічних дій, а вони починають політичну риторику, що потім один крок вперед, два назад по політиці, але ні каплі не чіпати нічого по економіці. Так це і може бути взагалі-то реально ну, збій системи всередині самого Китаю. Тому тут може бути що завгодно з приводу того, що сталося, але важливо, як себе Китай зараз веде, як воно виправляється. І ми бачимо, що Україну досить сильно рятує. Що пострадянський простір – це в тому числі тепер країни-члени ЄС і країни-члени НАТО. Тобто ми бачимо, що коли ми говоримо про пострадянський простір, ми говоримо не тільки про окуповані Росією території, чи території, в яких Росія веде війну, чи території, в яких Росія хоче вести війну. Коли ми говоримо про пострадянський простір, ми говоримо в тому числі про три члена НАТО, ми говоримо в тому числі про три члена ЄС. І це дуже добре, що так сталося. Це, я думаю, дійсно китайці не розрахували у своєму цьому ляпі, незалежно від того, це вони зробили спеціально чи ні. Тому що фактично слова, які висловив Китай, Європейський Союз і НАТО може сприймати просто прямо на свій рахунок. І це нас у цій ситуації дуже сильно рятує. У цьому плані можна сказати, що ми навіть в деякому плані отримали фарт, тому що ми давно хотіли винести питання китайської теми на світовий рівень, і тут сам Китай вляпався і дав нам можливість, щоб китайсько-українська тема звучала на світовому рівні.
Пане Олександре, знаєте, напередодні ще одна була заява посла Китаю в Європейському Союзі Фу Цуна, який заявив, що Європейський Союз і Китай мають будувати свої відносини, не озираючись на війну Росії проти України. А в той же час бачимо прагнення Німеччини, прагнення Франції до того, щоб ці відносини дійсно, дійсно десь поліпшувати в економічній сфері, в торгівельній сфері. І тут виникає питання, ну, по-перше, наскільки це реалістично, щоб Європа раптом сказала: добре, давайте ми десь питання війни в Україні залишимо за лапками і торгівельні відносини будемо розвивати. І, знову ж таки, чи не виглядає це продовженням тої риторики, яку озвучив Лу Шає, посол Китаю у Франції, кажучи про те, що, мовляв, ну, Крим – то питання складне, а пострадянські країни не мають суверенітету. От чи не є це комбінованою такою грою?
Ну, дивіться, скоріше за все, є так, як і я говорив про пострадянські країни, коли вони говорили, вони не мали на увазі члени країни ЄС, але вони по статусу теж є пострадянські країни, і в результаті китайці нарвалися в цій риториці. Я думаю, що в цьому плані вони взагалі відкатають свої заяви назад і більше про це згадувати не будуть, бо тут вони дуже чітко помилилися в цьому плані. Вони коли говорили Крим то таке, а потім пострадянські країни, вони думали про Білорусь, про Молдову, а чесно кажучи, вони, ну, це дуже тупо навіть зі сторони Китаю. Просто навіть якщо вони реально це зробили, дали таке завдання своєму послу у Франції це сказати, насправді самі китайці собі самі стріляють у ногу. От подивіться на це не з точки зору, наприклад, Східної Європи, а подивіться з точки зору Росія, власне, Казахстан і Китай.
Угу.
Ну невже Китаю потрібно, щоб Росія знову стала, розширилася на ті межі, там, де зараз знаходиться Казахстан, і взагалі де у Китаї знаходяться там в азіатських країнах, колишніх пострадянських, що там знаходилися би повністю російські війська і російський кордон. Це невже це Китаю зараз потрібно? <laughs> Точно не потрібно. Тобто для них це навіть помилка, навіть ця сама така риторика, це для них же саме помилкова риторика. А з точки зору економічної логіки, про яку ви запитали, про цю торгову річ, зверніть увагу на наступне. Ринок Європейського Союзу і торгівля з ринком Європейського Союзу і обмін товарами і послугами – це набагато важливіше для Китаю, для китайської величезної економіки, ніж Росія. І тому вони хотіли би, щоб це питання було винесене за дужку, щоб не залежали відносини ЄС, США і Китаю від ситуації, пов'язаної з Росією. А Європейський Союз, і особливо після цієї заяви, буде обов'язково ставити питання Китаю про те, що ні-ні-ні, чекай, чекай, чекай. Це прямо пов'язані питання. Навіть ви самі сказали про те, що це пов'язані питання. Доведеться все-таки співвідносити питання торгівлі, обміну послугами, енергетичні ринки, ринки товарів, ринки технологій, ринки інновацій, які існують у нас, у Європейському Союзі, з Китаєм, зважаючи на війну в Росії. Тому насправді довгостроково у Китаї є великий острах з приводу того, що Європейський Союз, який почав, власне, відмовлятися зараз від російської енергетики, від російських товарів, потрошки може почати потім зменшувати вплив китайських товарів і китайських послуг і всіх різних речей на тому ж самому європейському ринку. А це величезні втрати. Тому насправді Китай дуже з осторогою, дуже з обережністю боїться наслідків подібних речей. І тут, от мені здається, коли ми про це згадуємо, потрібно пам'ятати про те, що ми вертаємось назад на старт, і ми не розуміємо, чому так сталося. Вони просто пробний шар закинули для того, щоб фактично поторгуватись політично, а потім перейти на економічну тематику, вибачитися перед всіма, але економічно зберігати свої, відповідно, пріоритети. Чи вони помилки допустилися, чи вони комбінації розігрують?
Пане Олександре, знаєте, ще хотів запитати, сьогодні вже після розмови Зеленського та Сі Цзіньпіна стало відомо, що Китай направить до України і наших сусідніх країн по Європі спецпредставника, як кажуть в Пекіні, аби обговорити українську кризу. Так вони чомусь називають війну Росії проти України. Так от, стало відомо, що цим спецпредставником буде Лі Хуей, який був 10 років до 2019-го послом Китаю в Росії. Та ще й отримав там з рук Путіна якусь окрему нагороду. На вашу думку, оцей факт того, що Китай відправляє колишнього посла в Росію, це такий свідомий крок, який може так само показувати, ну, справжнє ставлення до цієї війни? Чи це просто співпадіння?
Ну, тут є ще третій момент. Я думаю, що це ще і розуміння ними, що це спеціаліст, який розуміється в цьому просторі. І, мабуть, у цій китайській дипломатії він виконував, будучи послом в Москві, він виконував функцію, мабуть, старшого посла для великої кількості дипломатів, які були в той час в інших країнах. І, мабуть, набув експертизу загалом пострадянського простору. Тому, я думаю, тут важливий фактор, що китайці сприймають свого колишнього посла, а тепер роблять його посланником, як людину, яка добре розуміється в пострадянському просторі. Ну, наприклад, у нас є така історія із Сполученими Штатами Америки. Дуже часто посли, які були послами США в Росії, дуже часто займаються українською темою і, до речі, позитивно для України потім, як виявляється, от займаються, власне, відстоюванням українських інтересів, хоча це загалом співпадає з американською лінією, тому що вони спеціалісти пострадянського простору. Тут може бути така сама історія, що посол колишній у Китая в Росії, спеціаліст у пострадянському просторі, і як Китай дотримується нейтральної позиції, так і цей посланець буде дотримуватись нейтральної позиції. Хоча нам, звичайно, з вами неприємно, тому що ми з вами що? Ми з вами мріємо про те, щоб москалі взагалі повиздихали наші вороженьки, як роса на сонці, і нам взагалі будь-який зв'язок із ними, він сам по собі неприємний. Але мусимо розуміти про те, що ми маємо справу з Китаєм, який поки що не приєднався до тиску на Росію про те, щоб зупинити війну. Бо нагадаю, як правильно сказав вчора представник Чехії, якби китайці приєднались до тиску на Росію, війна би вже припинилась, Росія би вже впала.
Знаєте, я наостанок хотів запитати, пам'ятаю, коли Сі Цзіньпін був у Москві в середині березня, а тоді вже були чутки, що от після цього візиту до диктатора Путіна він має зателефонувати Зеленському. Минув більш ніж місяць. Нарешті ця розмова відбулася, але ж вона відбулася після того, як до Пекіну там ціла європейська делегація з'їздила, і, зокрема, Еммануель Макрон. І от після повернення Макрона з Пекіну, він там багато дурниць наговорив, але що для нас важливо, знову почали лунати оці такі натяки на те, що Києву треба сідати за стіл перемовин з росіянами. То, на вашу думку, чи не є оця згода Сі Цзіньпіна більш ніж за місяць все ж таки поговорити з Зеленським, знову ж таки продовженням оцього комплексу схилянь України до переговорів?
Плюс і мінус цієї ситуації у наступному. Мінус – ми занадто маленькі для Китаю, ми занадто мало пов'язані, і Китай занадто сильно пов'язаний з нашим ворогом. І тому ми для нього задрібні, для нас замало уваги. Плюс цієї ситуації. Вони сприймають ситуацію у нас уже як прямий зв'язок із європейською спільнотою. Вони сприймають нас як частинку загальноєвропейського простору. Ми вже настільки інтегрувалися і настільки обмінялися, власне, зв'язками і настільки зшилися з Європейським Союзом, що вже коли лунають подібні речі, Китай розуміє, що коли він говорить про українське питання, він говорить про європейське питання. Коли він говорить про європейське питання, він починає розуміти, що він вже говорить і про українське питання. І це тільки початок. Довгостроково виникатиме просто серйозне питання Рубікона про те, що чим більше Україна з Брюсселем і з європейськими країнами, чим більше Україна з Берліном і з Парижем, тим гостріше для Китаю стоятиме питання України. А європейський ринок, він все одно більший, а європейські можливості для Китаю все одно важливіші. Тому нам потрібно витримки набратися. Китай намагається балансувати, дуже сильно намагається, як то кажуть, зберігати на всі сторони різновекторність. Треба набратися терпіння, і у нас є у цьому сценарії позитивний фінал.
Пане Олександре, я вам дякую за цю розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був директор програм практичної політики Інституту політичної освіти Олександр Солонтай. Друзі, на цьому буду ставити крапку. Дякую всім, хто доєднався до нашого сьогоднішнього ефіру. Дякую за ваше критичне мислення. Ну і традиційно, друзі, вірте в Україну, вірте в ЗСУ, допомагайте один одному і нашим захисникам, і тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Бережіть себе. Побачимось.